Для того, щоб відновлювати культурну спадщину, на жаль, по ній дуже потужно зараз б'є наш ворог. І ми знаємо, що Другу світову війну теж саме робили військові, вони знищували культурну спадщину. Тому, перш за все, треба мати що відновлювати. Нам треба мати документацію проєктну або історичну, де буде показана ця будівля, будуть обміри цієї будівлі, а ще краще 3D-сканування повністю. Це коли у нас є модель 3D-шка, повністю обльотка всієї будівлі із екстер'єру, і з інтер'єру. Це зараз роблять деякі люди, я слідкую в інтернеті, читаю, там і грантові гроші, і власні гроші люди витрачають, щоб сканування зробити будинку, будівлі. От, і повернемося, наприклад, у Варшаву, про котру ми сьогодні казали. Майже вся історична спадщина архітектурна була зруйнована в Варшаві. І не тільки в Варшаві, і в Дрездені, і в Роттердамі, і в Берліні, так, до речі. От, і якщо брати Варшаву, то люди відразу зібралися і для себе, скажімо так, зробили висновок, що вони хочуть повернути те місто, в якому вони жили. І реставрація, все, що стосується пам'яток, це завжди реставрація. Це не будівництво, не реконструкція, а реставрація. Реставрація дуже не любить, коли щось з нових матеріалів робляться старі будівлі. Типу, це називається бутафорія. Так от, Варшава пішла по-іншому. Вони зробили такі будівлі, які були побудовані в сучасний час, але повністю повторили те, що було зруйновано. Тобто, аутентично це не пам'ятка архітектури, тому що вона побудована у 46-47 році, а було там 11 сторіччя, наприклад. А емоціонально для людей воно їм нагадує їх Варшаву, за яку вони билися, в яку вони повернулися. І ми розуміємо, що це і є та ж сама гідність людини, місцевого жителя, який звик до цієї ратуші, до цієї площі ринку, до цих будівель, які там знаходяться. І, звичайно, вони це почали відбудовувати. Бо якщо ми візьмемо в Берлін, там у них був такий великий собор. Вибачте, не собор. Я забув, називається. Величезна такий, як Капітолій, будівля була. Вона була знищена під час Другої світової війни, її потім знесли. На цьому місці була парковка, потім побудували якийсь палац з'їзду, щось таке. Але містяні теж це не подобалося, вони знесли і відбудували той саму будівлю, яка була до Другої світової. Тобто це ще раз каже про те, що Характер і цінність наших міст – це наша завдяки нашій історичній пам'яті, за рахунок тих будівель, які були побудовані нашими пращурами. Тому що по ним дуже легко читати нашу історію, по ним дуже легко захистити нас, нашу цивілізацію і довести, що ми були і в 11 сторіччі, і в 9 сторіччі, і були і в 6 сторіччі, і це ми маємо обороняти, бо це наша історія. І це головне для бізнесу, наша бізнеса міста і країни теж, це наша додана вартість. Кому цікаво приїхати в місто, яке побудовано тільки-тільки-тільки. Звичайно, ви зараз скажете, в Дубай же їздять. Ну, в Дубай не на архітектуру їздять дивитися. От, а от в Європу, стару особливо в Європу, всі їздять подивитися ці старі будівлі, фахверки, там, кам'яні, там, різні, там, романські, готичні стилі та інше. І мені здається, що ваше питання слушне, ми маємо перш за все охороняти нашу культурну спадщину.